В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по шляхах, мов з нір повилазили гади.
Моя Україна — Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний.
Україна моя — самаренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
Слава героям, що мир наближають, померлим слава й живим, бо рідну землю так вони кохають, що подвиг їх назвем ми надлюдським.
Тож слава нашій неньці Україні, жовто-блакитний прапор майорить. Ми вільні, незалежні, ми єдині, і перемога буде в нас ще мить.